Засідання постійної комісії соціально гуманітарних питань, культури та спорту. Кворум у нас є. Порядок денний вам розданий. Хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, одноголосно. Перше питання про звіт про виконання селищного бюджету Кельменецької селищної територіальної громади за 9 місяців 2025 року. Доповідач Василишина Світлана. Будь ласка.
За 9 місяців поточного року до загального та спеціального фонду без міжбюджетних трансфертів у нас надійшло 132 мільйони 778 тисяч гривень і виконання складає 109% до уточнених показників. Крім того, з обласного та державного бюджету нам надійшли міжбюджетні трансферти у сумі 122 мільйони 307 тисяч гривень. Це базова дотація, освітня субвенція, субвенція на з місцевого бюджету на здійснення переданих видатків у сфері освіти, також інші субвенції з місцевого бюджету, це субвенція з Лівінецької територіальної громади, яка співфінансування здійснює нам по утриманню установ, які надають громадянам їхні послуги. Ну, стосовно загального фонду доходів власних, це нам за 9 місяців надійшло 128 мільйонів 799 тисяч гривень. В основному, як і завжди, найбільшу питому вагу у даних надходженнях нас складає податок на доходи фізичних осіб, це майже 50%. Також за дані доходи у нас за 9 місяців видатки склали майже 80%, 82,2% до уточненого плану на звітну дату, і на видатки у нас за 9 місяців направлено 250 мільйонів гривень. І як і завжди, основний напрямок у нас у наших видатках – це захищені статті видатків, і на них з даної суми направлено 207 мільйонів 187 тисяч гривень, що складає майже 88%, 87% і 4 – це захищені статті: зарплата, енергоносії та продукти харчування. І також, якщо у вас якісь будуть питання, це коротенько так у загальному, в основному у нас сама велика галузь це, як ви знаєте, освіта. На нього направлено 155 мільйонів. Крім того, 8 мільйонів – це установи охорони здоров'я, установи культури 10 мільйонів.
Ну і інші, також соціальний захист у нас складає 10 мільйонів, це незахищені верстви населення, а саме найбільше це у нас складає видатки на соціальний захист ветеранів війни, фінансова підтримка, турбота та програма захисники і захисниці. Ну і міжбюджетні трансферти державному бюджету, це майже 2,5 мільйона направили за 9 місяців для військових частин та оборони нашої громади. Ну, так коротенько, якщо будуть питання.
Кого будуть запитання? Більше на сесію. Тому пропоную винести даний проект рішення на розгляд сесії селищної ради 8 скликання та пропонувати раді підтримати проект рішення в поданій редакції.
Дякую.
Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Дякую.
Дякую.
Наступне питання про затвердження програми запобігання дитячій безпритульності, бездоглядності та розвитку сімейних форм виховання на 2026-2030 роки. Будь ласка.
Програма практично та сама, що була у нас затверджена з 21 по 25 рік. Єдине, що міняється, то у нас змінилися повноваження наші, додалося ЗБС, ПС, усиновлення. Для цього збільшена кількість суми для здійснення виїздів у ці сім'ї для обстеження умов проживання. Також на подарунки щорічно передбачено програмою 150 тисяч. Будемо коригувати, якщо буде мінятися вартість, чи буде інфляція, чи буде ще якісь там нюанси. Програма передбачає влаштування всіх дітей в сімейні форми виховання у зв'язку із деінституціалізацією у нас в країні. Створюємо прийомні сім'ї, ДБСТ, патронатні сім'ї, опікуни, піклувальники.
Є запитання? Тому пропоную винести даний проект рішення на розгляд сесії селищної ради 8 скликання та пропонувати раді підтримати проект рішення в поданій редакції. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Наступне питання про внесення змін до програми соціальної підтримки малозабезпечених верств населення «Турбота» на 2021-2025 роки Кельменецької селищної територіальної громади. Будь ласка.
Програма на 2021-2025 роки, вона є соціального характеру, всі ви знаєте, у 2025 році ми збільшуємо загальний обсяг фінансового ресурсу на 1 мільйон гривень. Це пов'язано з тим, що ми плануємо відшкодувати збитки громадянам, які понесли внаслідок стихійного лиха. Тобто буде виплачена одноразова грошова допомога постраждалим внаслідок стихійного лиха. Ну, по програмі поки що все. Загальний обсяг ресурсу збільшуємо на мільйон і будемо виплачувати таку одноразову грошову допомогу.
Це не виплачували нічого, так?
Ну, поки що ні. По стихійних лихах нічого.
Бо не було грошей.
Ну, і стихійне лихо було в липні місяці.
Бо не було грошей, то не виплачували, так?
Да. Але ще, щоб виплачувати, треба ще було внести зміни в порядок. Як це робити, ну там вже друге питання.
Вже передбачено.
Да, але по програмі збільшуємо на 1 мільйон гривень і плануємо виплачувати одноразову грошову допомогу постраждалим внаслідок стихійного лиха.
Чи є запитання? Немає. Тому пропоную винести даний проект рішення на розгляд сесії селищної ради 8 скликання та пропонувати раді підтримати проект рішення в поданій редакції. Хто за? Проти? Утримався. Одноголосно. Наступне питання. Про внесення змін до порядку надання одноразової грошової допомоги малозабезпеченим громадянам Кельменецької селищної територіальної громади за рахунок коштів програми соціальної підтримки малозабезпечених верств «Турбота» на 21-25 роки. Будь ласка.
У порядку ми пункт 9.3 у нас було написано виплата одноразової грошової допомоги внаслідок пожежі і стихійного лиха. Ми його викладаємо в новій редакції виплата одноразової грошової допомоги внаслідок пожежі і додаємо пункт 9.4 виплата одноразової грошової допомоги для заявників, які постраждали внаслідок стихійного лиха. Цим пунктом 9.4 передбачено перелік документів, які мають подати заявники, які постраждали внаслідок стихійного лиха. І відшкодування вартості стихійного лиха буде здійснюватися відповідно до розрахунку збитків внаслідок негоди, яка мала місце на території Кельменецької селищної територіальної громади. Після того, як будуть подані заяви, всі ці заяви будуть винесені на засідання комісії з турботи, там будуть визначені розміри збитків по кожному і виплачено кожному на рахунок.
Дякую. Питань немає? Тому пропоную винести даний проект рішення на розгляд сесії селищної ради 8 скликання та пропонувати раді підтримати проект рішення в поданій редакції. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Наступне питання. Про затвердження комплексної програми соціальної підтримки захисників і захисниць та членів їх сімей на 2026 рік. Будь ласка.
На 2026-2028, на 3 роки. Так було?
Ну, у нас пише на 2000.
Ні, захисники, да, на 26-й. Програма передбачає комплекс заходів, такий самий, як був у 2025 році. Обсяг фінансового ресурсу складає 8 мільйонів гривень. Всі передбачені категорії, які були зазначені в програмі 25-го, вони переносяться так само в програму 26-го. Тобто ми будемо виплачувати мобілізованим, які на даний час проходять службу і призвані на військову службу, пораненим, дітям загиблих захисників і захисниць, Це буде одноразова грошова допомога на навчання і оздоровлення і до різдвяних свят. І є у нас одна категорія, це особа, яка має особливі заслуги перед батьківщиною, тобто йому відшкодовують 50% вартості пального. Більше нового нічого нема. Ні нових категорій, ні загального обсягу ресурсу. 8 мільйонів.
Все, є запитання. Пропоную винести даний проект рішення на розгляд сесії селищної ради 8 скликання запропонувати раді підтримати проект рішення в поданій редакції. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Наступне питання. Про затвердження порядку надання одноразової грошової допомоги захисникам і захисницям та членам їх сімей за рахунок коштів комплексної програми соціальної підтримки захисників захисниць та членів сімей на 2026 рік.
Ну, в зв'язку із новою програмою на 26 рік, відповідно, має бути і порядок виплати одноразової допомоги, який передбачає перелік документів, строки виплати і суми, які ми передбачаємо виплатити. Нового тут нічого нема, окрім того, що цим дітям, яким ми виплачували на навчання і оздоровлення, у нас у попередньому порядку було до 1 серпня, зараз ми 1 серпня забрали, бо, на жаль, є такі діти, які 1 вересня вони йдуть на навчання, і вони після 1 вересня можуть нам принести довідку про навчання, тобто ми їм виплачувати будемо протягом року від дати поданої заяви. Вони не встигають до 1 серпня нам принести довідки про навчання. Більше змін тут немає ніяких.
Це то, що таке кожного року ми даємо, так? По 2 тисячі чи скільки?
Так. Ні, це оцим дітям ми даємо по 20 тисяч кожному.
Це загибло.
Дітям загиблих. У нас є таких 48 дітей. До 1 серпня ми виплатили 48 дітям. Зараз в зв'язку з тим, що принесли довідки, станом на 1 вересня ще додали двоє дитин. Ну, двоє дітей, тобто 50 дітей, які до нас звернулися. Бо є там ще у нас 8 дітей, але вони перебувають за кордоном. І там ніхто не звертався, там немає ні батьків, ні дітей, тобто тим ми не виплачували. Станом на сьогодні це виплачено 50 дітям.
Тільки на рахунок їм чи коли?
Ну, якщо дитина має свій рахунок, якщо то дитинці, якщо нема, то це мамі, да.
Чи як? То на рахунок, якщо немає?
Один з батьків або опікун. Ну, за всіх дітей 37 у нас батьків, і це мама. Нема там такого, що там опікун чи там бабуся, це мама.
Є запитання? Пропоную винести даний проект рішення на розгляд сесії селищної ради 8 скликання та пропонувати раді підтримати проект рішення в поданій редакції. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Наступне питання. Про затвердження програми соціальної підтримки жителів Кельменецької селищної територіальної громади «Турбота» на 2026-2028 роки.
Так, програмою «Турбота» ми передбачаємо загальний обсяг фінансових ресурсів на 3 роки 4 мільйони 150 тисяч, тобто у 2026 році кошти селищного бюджету це 1 240 000, у 2027 1 350 000, у 2028 1 560 000. Програма «Турбота» передбачена на виплату одноразової матеріальної допомоги на лікування, допомоги постраждалим внаслідок пожежі і стихійного лиха, допомоги на одноразової грошової допомоги особам, які досягли сторічного віку і малозабезпеченим. І також до 1 квітня категорії ми виплачуємо учасникам ліквідації наслідків на Чорнобильській АЕС. Ну, це того року ми внесли зміни, то тобто на 3 роки ми також ці виплати передбачаємо.
Це нове запитання. Пропоную винести даний проект рішення на розгляд сесії селищної ради 8 скликання та пропонувати раді підтримати проект рішення в поданій редакції. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Наступне питання. Про затвердження порядку надання одноразової грошової допомоги мешканцям Кельменецької селищної територіальної громади за рахунок коштів програми соціальної підтримки жителів Кельменецької селищної територіальної громади «Турбота» на 2026 рік.
Ну, даний порядок регламентує процедуру виплати допомоги. Тут у розділі другому умови і порядок надання одноразової грошової допомоги конкретно у нас розписано по пунктах, яка кому по видах одноразова допомога. Одноразова, я зачитаю, що одноразова допомога на лікування. Одноразова допомога на лікування надається у таких розмірах. На лікування від тисячі до 5 тисяч гривень в залежності від важкості захворювання. Онкохворим в залежності від важкості захворювання і терміну лікування від тисячі до 10 тисяч гривень. Дітям, хворим на онкологічні захворювання та дітям з інвалідністю, допомога у розмірі від 5 до 10 тисяч гривень. І в окремих випадках, які підтверджуються відповідними документами, одноразова грошова допомога на лікування може бути збільшена до 50 тисяч гривень. Ці всі розміри, це також на розгляді комісії «Турбота» по кожному випадку, там у нас є лікар у комісії, і медичний висновок розглядається і встановлюється сума грошової допомоги, кому конкретно ми виплачуємо. Далі, одноразова грошова допомога постраждалим внаслідок стихійного лиха. Цей розмір встановлюється від розміру збитків внаслідок негоди або стихійного лиха.
Одноразова грошова допомога мешканцям Кельменецької селищної територіальної громади, яким виповнилось 100 років, у розмірі 1000 гривень. І така допомога виплачується за клопотанням кожного старостинського округу, на території якого є такі старожили. Далі, одноразова грошова допомога постраждалим внаслідок Чорнобильської катастрофи виплачується у розмірі тисячі гривень кожному за клопотанням голови Чорнобильської організації, які подається до 1 квітня. Далі процедурне питання.
Нема питань?
Всі подали заяви на розгляд комісії, розпорядження селищного голови про надання одноразової грошової допомоги і кошти на рахунок заявників.
Нема питань. Пропоную винести даний проект рішення на розгляд сесії селищної ради восьмого скликання та пропонувати раді підтримати проект рішення в поданій редакції. Хто за, проти, утримався, одноголосно. Наступне питання. Про затвердження комплексної програми підтримки та інтеграції внутрішньо переміщених осіб, інших постраждалих від війни на 2026 рік.
Програма розроблена також на один рік, 2026. Станом на 1 вересня 2025 року у нас на території громади проживає 1006 осіб. Вони всі проживають в приватному секторі. Загальний обсяг фінансового ресурсу програми 255 тисяч, які планується виконати на заходи, які пов'язані з у разі облаштування місця постійного проживання ми плануємо туди 100 тисяч гривень, і далі у разі забезпечення гігієнічними наборами, то плануємо 145 тисяч виплатити таким людям, якщо у разі їхнього звернення. Ну, бо по-різному може бути. Кількість ВПО збільшилась порівняно з минулим роком, ну, але вони всі проживають у приватному секторі. На сьогоднішній день вони звертаються до благодійних організацій і більш-менш їх забезпечують, ну, першою необхідністю, то, що їм потрібно, благодійні організації. Але програма внутрішньо переміщених осіб, ну, якщо їх є 1006, вона повинна бути затверджена громадою і десь якийсь фінансовий ресурс ми передбачаємо на в разі збільшення їхньої кількості.
Нема питань. Пропоную винести даний проект рішення на розгляд сесії селищної ради восьмого скликання та пропонувати раді підтримати проект рішення в поданій редакції. Хто за, проти, утримався, одноголосно. Наступне питання. Про затвердження програми оздоровлення та відпочинку дітей Кельменецької селищної територіальної громади на 2026-2028 роки.
Програма оздоровлення та відпочинку дітей розроблена на 3 роки. Загальний обсяг фінансового ресурсу на 3 роки – це 1 500 000. Оздоровлюватись будуть діти категорії, яка передбачена законом України про оздоровлення дітей. І ці діти будуть оздоровлюватись у закладах відпочинку області. Ну, станом на сьогодні, в зв'язку з військовим станом, заклади відпочинку області закриті, але кошти планувати на їхнє оздоровлення треба, бо у разі закінчення військового стану вони будуть відкриті і, відповідно, буде здійснюватися відбір відповідних категорій дітей для такого оздоровлення. Ну, в заходах тут ми передбачили і кошти на довіз дітей до таких закладів, але це все буде здійснення у разі відпочинкової компанії області. Бо є у нас там трохи інше оздоровлення, але воно до місцевих коштів не має нічого.
У нас діти оздоровлювалися за <clears throat> кошти благодійників.
Ну, благодійники, да, ну вони
За сприяння ми просили, і у нас 30, ну, майже 100% ми.
по програмі оздоровлення за кошти селищного бюджету це у закладах відпочинку області, якщо вони будуть відповідно відкриті.
Пропоную винести даний проект рішення на розгляд сесії селищної ради 8 скликання та пропонувати раді підтримати проект рішення подані редакції. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Дякую. Про затвердження програми розвитку фізичної культури та спорту в Кельменецькій селищній територіальній громаді на 2026-2028 роки.
Виноситься на розгляд програми розвитку фізичної культури та спорту. Вона розрахована на 3 роки, 26, 27, 28. Загальний обсяг фінансування – це 29 мільйонів 75 тисяч. Програма була розроблена, враховуючи програму минулорічну, минулу, от, враховані, зроблено аналіз, враховані всі потреби, гроші розподілені по напрямках. І програма є актуальна, тому що це здоров'я нації, розвиток фізичної культури та спорту. Пропоную підтримати дану програму.
Програма розвитку. Є запитання? Тому
В школі все нормально у нас?
пропоную винести даний проект рішення.
Школа все нормально?
Да. Пропоную винести даний проект рішення на розгляд сесії селищної ради 8 скликання та пропонувати раді підтримати проект рішення в поданій редакції. Хто за?
Про затвердження програми розвитку молодіжної політики в Кельменецькій селищній територіальній громаді на 2026-2028 роки.
Виноситься на розгляд програма теж на 3 роки, з 26 по 28. Загальний обсяг програми 735 тисяч. Як всім відомо, в нашій територіальній громаді існує створена молодіжна рада, але є теж проблема. В даній молодіжній раді дітки в основному це старші класи, які закінчують в наступному році школу. Треба поновлювати молодіжну раду молодих людей. Як ми знаємо, що це люди до 35 років, які можуть брати участь в молодіжній раді. Такі люди відсутні, це тільки діти шкільного віку. Тобто є проблема, вона існує і її треба вирішувати. Але це враховуючи військовий стан, враховуючи ситуацію демографічну в країні. От. Якось так працюємо.
Є запитання? Пропоную винести даний проект рішення на розгляд сесії селищної ради восьмого скликання та пропонувати раді підтримати проект рішення в поданій редакції. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Наступне питання. Про затвердження програми розвитку культури, туризму, охорони та збереження об'єктів культурної спадщини в Кельменецькій селищній територіальній громаді на 2026-2028 роки.
Враховуючи рекомендації, <clears throat> було об'єднано три програми, які існували, створили одну програму про розвиток культури, туризму, охорони та збереження об'єктів культурної спадщини. І загальний обсяг фінансування становить 9 мільйонів 255 тисяч. Теж було враховано всі проблеми, які існували, розроблено дану програму. От. Пропоную підтримати і винести дану програму на сесію селищної ради.
Є запитання? Немає. Ну, пропоную винести даний проект рішення на розгляд сесії селищної ради восьмого скликання та пропонувати раді підтримати проект рішення в поданій редакції. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Наступне. Про затвердження програми розвитку освіти в Кельменецькій селищній територіальній громаді на 26-28 роки.
Ну, <clears throat> напевно, всім відомо, що ми вступаємо в реформу освіти. На даний час цього навчального року у нас запроваджено і створено осередок для вивчення предмету захист вітчизни. З 27-го року в нашій територіальній громаді буде створено, вони вже є створені, які академічні ліцеї, це Кельменецький ліцей опорний заклад та Іванівський ліцей опорний заклад. Всі дітки, які будуть здобувати загальну середню освіту, будуть навчатися в цих двох навчальних закладах. Програма розроблена на 3 роки. От, загальний обсяг фінансування становить 30 мільйонів 645 тисяч.
Пропоную підтримати і винести дане питання на
Будуть запитання?
Буде запитання, а довозити як будуть, наприклад, з Ленківців у Іванівці? Чи як буде Воно буде,
На даний
Якщо всіх дітей 10-11 класів треба довести у дві школи, весь район.
ну воно вигідно прорахувати.
час у нас є 5 шкільних автобусів наших в селищній раді і 3 перевізника приватних, які здійснюють підвезення дітей до закладів освіти. Один автобус безпосередньо підвозить дітей в предмет захист вітчизни, здійснює розроблено графік. І я думаю, що на слідуючий рік ще ми придбаємо ще 2 автобуси, які будуть забезпечити підвіз даних дітей. На слідуючий рік вже 10 клас, тобто 26-27 навчальний рік, 10 клас буде проходити навчання в академічних ліцеях. Тобто по закладах освіти громади 10 класу на наступний рік не буде. Тобто питань є багато, є багато проблем, які існують, будемо їх вирішувати.
Питання і тут, і дискусії йдуть, що там це
Так, так. Ну, у нас в громаді не є дуже, ну, ви знаєте, що ми в минулому році перевели в статус початкової школи Бордюг і Вороновець. От, на слідуючий рік у нас існує така проблема, це Берново, де на даний час 58 дітей, є постанова Кабінету міністрів, де передбачено на слідуючий рік 60 дітей і менше теж переводити в статус початкових шкіл. Ми заклад освіти Берново і Вовчинець вже винесли на громадське обговорення. От. І <clears throat> якщо не буде більше 6 дітей, ми будемо змушені перевести їх в статус початкових шкіл і теж доводити дітей до ближчих опорних закладів.
Ну, то що, там, де громади 4-5 сіла 2 далеко.
По кущах.
Полукубчик, раз, а тут. Будуть запитання, надіємося, що там щось поміняється в Києві. Щось там.
Ну, будемо бачити, да, але надія є.
Є запитання? Нема. Тому пропоную винести даний проект рішення на розгляд сесії селищної ради 8 скликання та пропонувати раді підтримати проект рішення в повній редакції. Хто за? Проти? Утримався. Тут порядок денний вичерпаний. Дякую всім.